Сьогодні, 8 листопада 2018 року, я приїхав в Хмельницький апеляційний суд для того, щоб отримати журнал судового розгляду справи від 19 жовтня 2018 року, а також копії всіх ухвал, які виносилися в той день. Значить, ну, журнал судових засідань мені дали, а сказали, що ухвали начебто вони тут всі прописані, але я їх тут не бачу в даному випадку і невідомо, чи взагалі які ухвали є. У мене є тільки одна ухвала по цьому судовому засіданню 19 числа, це ухвала про те, коли відмовили в зміні запобіжного заходу моєму підзахисному Неймаку. Не хочу сказати про те, може, трохи повторюся, але, значить, після 19 жовтня, коли було останнє судове засідання, коли мною було подано дуже багато клопотань, я не знаю, може, там понад 20, і 5 клопотань було подано моєю колегою адвокатом Федоновою, значить, всі клопотання були відмовлені, розумієте? Нічого. Ну і в мене склалося таке враження, що суддям треба було, мабуть, якимось чином закінчити цю справу, тому вони з порушенням певного розгляду статті 405, не провівши стадію доповнення, прийняли рішення про те, що у нас будуть вже 15 числа листопада місяця вже судові дебати. Але я, значить, подав певне клопотання про те, що я повернувся до стадії доповнення. Ну, надіюся на те, що суд все ж таки виконає вимоги закону і ми повернемося до стадії доповнення, де я зможу подати ті документи, про які я сказав. Коли, до речі, суддя запитала, чи є у когось якісь клопотання, то я сказав, що в мене є. Розумієте? Тобто. Але знаєте, що після цього трапилось те, що 22 числа судді подали на мене скаргу в адвокатуру, що в мене як би неналежна поведінка адвоката. Ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже вражений такою позицією суду, бо в даному випадку я на них не подав як адвокат жодної скарги, чесно кажу. Значить, те, що я на них подав повідомлення стосовно того, що вони втручаються в мою діяльність, тому що вони подали повідомлення. Я не міг погодитись з тим, що, как би, що мені кажуть, що я втручаюсь кудись. А те, що вони втрутились в мою діяльність, значить, я не міг сі погодити, також подав. Але ви знаєте, я хотів би зупинитися на належній чи неналежній поведінці. Мені дуже боляче за те, коли я прийшов в цю справу, один з потерпілих, коли я прийшов в справу, почав мені класти там прокльони, значить, ображати мене, значить, там якимось чином казати погрози. Це належна поведінка. Судді ніяким чином не відреагували. Дивіться далі по прокурору. Прокурор не вручив підзахисному підозру, розумієте? Потім, значить, за вказівкою слідства були стерті, значить, відбитки пальців на кермі. Це належна поведінка. Після цього, значить, не дали знайомитися з усіма матеріалами кримінального провадження, в тому числі і з речовими доказами. Це належна поведінка.
Потім по матеріалам справи є підробка документів, що мого підзахисного відбирали, значить, кров 18 червня, хоча сталася подія, значить, 1 серпня. У прокурора нема повноважень. Він працює, значить, і працював по постанові, яка була винесена 1 липня, а ДТП сталося 1 серпня 2015 року. Це знову належна поведінка. Потім прокурор на порушення всіх вимог закону подає, значить, разом з слідчим клопотання про те, щоб значить, обмежити мого підзахисного в тому, щоб він разом з захисниками міг закінчувати ознайомлення з матеріалами справи. При цьому слідчий пише про те, що Неймак погано себе почуває, і він тільки може 30-40, значить, аркушів паперу ознайомлюватись в день. І це при тому він подає це клопотання ще до того часу, значить, досудове слідство повинно було закінчено 2 лютого 2016 року, розумієте? Тобто 2 січня 2016 року. Тобто було достатньо часу, щоб мій підзахисний міг ознайомитися з матеріалом справи. Але суддя, не розглядаючи навіть справу по суті, чесно кажучи, не маючи доказів, чи були запрошені захисники, чи не були, і мій підзахисний сказав про те, що він вимагає, щоб були, значить, його захисники, приймає рішення обмежити до 8 грудня 2015 року з ознайомлення з матеріалами справи. При тому, я ще раз підкреслюю, досудове слідство закінчилось 2 січня 2016 року. Тобто було достатньо часу для того, щоб і ознайомити, і зробити певні слідчі дії. А чому так було зроблено? Тому що моя колега адвокат Дика подала, значить, клопотання про те, щоб матеріали кримінального провадження були направлені, значить, на експертизу. Розумієте? Експертизу не треба проводити. Ну, так воно все піде. Бо це належна поведінка. Не провести належним чином досудове слідство – це належна поведінка. Далі що відбувається? Коли справу передали в суд, значить, адвокату Діку усунули зі справи, сказали, що вона как би неналежним чином тут перебуває. З порушенням закону усунули адвоката, це також належна поведінка. Я не буду розказувати, як там відбувався суд, це також как би належна поведінка, всі так вважають. Але саме страшне те, що моєму підзахисному не вручили обвинувальний акт. Це також належна поведінка. При неврученому обвинувальному акті справу передали в суд, її прийняли і дали 9 років позбавлення волі. Це належна поведінка сьогодні, розумієте? А коли адвокат вимагає, щоб справу розглядали по закону, коли адвокат подає докази невинуватості свого підзахисного і вимагає, щоб суд все ж таки розглянув справу у відповідності до закону і зробив доступ до справедливого судочинства, оце є неналежна поведінка сьогодні адвоката, розумієте? Ось про що ми сьогодні кажемо. І це відбувається в нашій країні. Я не вірю в те, що я зараз живу в такій країні. Я 17 років практично працюю адвокатом. І в мене ніколи в житті не було суддів апеляційного суду будь-яких, як кажуть, ну, таких от непорозумінь. Коли я На виконання своїх обов'язків надаю докази і кажу те, щоб суд розглядав по закону, то ніхто на мене жодних скарг не подавав, але в даному випадку судді прислуховувались, бо ті докази були належні і нормальні, і приймали законні рішення, розумієте? Тобто ми бачимо те, що на сьогоднішній день є багато процедурних порушень і важко навіть сказати, як воно буде далі. Але сьогодні я отримав журнал судових засідань, я зараз піду в СІЗО. Ми будемо готуватися з моїм підзахисним до судових дебатів. У нас нема жодного, як кажуть, виходу, тому що в даному випадку ми мусимо підкорятися рішенням суду, ті, які приймаються. Але ми подали клопотання, що все ж таки ми надіємося, що ми повернемося на стадію доповнення. Тому, як би там би не було, на сьогоднішній день все ж таки ті докази, які ми надали до суду, вони впевнено показують про те, що повністю порушені всі права мого підзахисного. І я все ж таки надіюся, що як би там би не було, перемога все ж таки буде за нами.